Давайте тоді ще раз про алкоголь. Все, от від питання від Івана. Коктейль з льодом. Це 0,5 чи 0,3?
Не знаю, як це так.
Ну, там же ж вага льоду є, вона додає вагу в коктейль.
<laughs> Нето чи бруто?
Да, не то чи брута.
<laughs> Вкажіть хоч якийсь, ну тому що має бути код, норма закону, категорія алкогольної продукції, найменування та кількість.
Ну, типу, да. Кількість, да.
Все. Кількість, якщо ви вважаєте, що треба з льодом, впишіть з льодом. Якщо, дивіться, у вас буде коктейль Нігроні без цифр, буде штраф. Буде Нігроні з цифрами, буде штраф.
Угу.
Буде просто Нігроні, буде штраф.
Штраф.
Буде коктейль без найменування, буде знову штраф. Ну, тобто, будь-який із цих комбінацій призведе до 5100 гривень.
Угу.
На що воно вам? Навпишіть хоч що-небудь.
Ну, да. Ну, 0,5, в принципі, да, із цього.
0,5, 0,3. Як ваша технологічна карта йде?
Да, воно, в принципі, нічого ні від чого не залежить, але це атрибут, який має бути.
Просто наявність.
Літраж.
Дивись, ще такі тонкощі по чеку. У нас є лише декілька позицій, які ми можемо змінити в чеку.
Угу.
Це форма оплати, готівка, безготівка, і кількість товару. Тобто ми можемо там повернути два, видати один, або і так далі.
Угу. Угу.
Але ми ніколи в житті не змінимо найменування проданого, ми ніколи в житті не змінимо ФОП, торгову точку, ми ніколи в житті не змінимо податки, да, тобто ПДВ, акциз і так далі.
Ага, окей. Угу.
За цим теж податкова слідкує. Тому, коли ми говоримо про помилки, ми насправді виправити можемо тільки не два коктейля, а один. А сам коктейль, от воно зафіксується помилку, і вже ви нічого з цим не зробите.
Нічого ж. Угу.